Вітаю, друзі! Новий випуск першого чесного блогу на першому міському телеканалі вийшов трохи позаплановим, бо після минулого пілота про будівельний бренд «Акварель» до нас написали глядачі з претензією. Мовляв, а чого це ви не знімете про наш будинок на селекційному від «Стікона»? Люди розповіли, що компанія й до того гралася зі строками як хотіла, а з початком повномасштабного вторгнення взагалі фактично впала в анабіоз. Тож підемо на зустріч глядачам та розповімо трохи про «Стікон» та історію, як спроба масштабування та жадібність перетворила доволі міцний будівельний бренд з історією на типову бульбашку жорстокого одеського девелопмента. Поїхали! Дійсно, ще на зорі будівельного буму Одеси фірма «Стікон» зробила собі непогане ім'я низкою об'єктів. У ріелторів навіть було стале поняття «стіконівський дім» як знак якості. На руку компанії здебільшого грали аферисти, які паралельно та по сусідству плодили недобудови або ліпили свої об'єкти з чогось там і палок. Та час минав, ринок змінювався і жага грошей змінила й сам «Стікон». Так чому ж сьогодні такі погані справи у, здавалося б, мастодонта місцевого девелопменту? По-перше, як я вже й казав раніше, справа у тому самому масштабуванні. Коли ти будуєш одночасно два-три будинки, набагато легше слідкувати за якістю та вирішувати операційні проблеми, в тому числі й корупційні. Коли ж ти намагаєшся застрибнути до ліги справжніх монстрів, що забудовують цілі мікрорайони чоловейниками, доведеться стикнутися з набагато більшою кількістю траблів. В цей час твоя імперія і перетворюється на картковий будиночок. Всі об'єкти стають фінансово залежними поміж себе. А далі, як то кажуть, помах крила метелика на одному кінці планети може спричинити цунамі на іншому. По-друге, сама корупційна складова. «Стікон» впевнено себе почував, коли забудовував території, наприклад, університету Мечнікова. Набагато простіше отримати карт-бланш від керівництва місцевого навчального закладу та пиляти його землю, аніж полювати одномоментно за великим числом майданчиків, постійно домовляючись то з обласною владою, то з міською, а то й з центральною. Коли ти лізеш у такі хащі, то й священне ім'я компанії починає лунати в новинах не тільки в тому контексті, за який ти заплатив у ЗМІ, а й у скандальному. Наприклад, поліз «Стікон» до медичного університету. От і отримав згадку в матеріалах про корупцію його керівництва на тлі війни за посади, що йшла аж з Міністерства охорони здоров'я. Або вирішили власники компанії зробити крок у вищу лігу та збудувати найвищий Ж К в місті позаду палацу спорту, там де поле спалі.
От і влізли у суди з обласною владою та цілу низку неприємних матеріалів у ЗМІ. Як з'ясувалося, землю під Ж К «Олімпійський» довелося відводити з боєм вже на фінальних етапах будівництва. А паркінг то взагалі зашквар. Замовником, як це часто буває у Стікона, виступили бюджетники. Той самий палац спорту, який на той момент всі вже в принципі поховали та навіть знайшли місце на околиці для його нащадка. Недарма активність та жага до великих грошей зробили Стікон одним із кісних фігурантів найгучнішої сучасної одеської справи, а саме Кауфмана та Грановського, яких щільно кошмарить вся верхівка національних правоохоронців на чолі з САП. Стікон у справі фігурує як одна із компаній, що башляла тіньовим бенефіціарам міста поруч із будовою та ще низкою менш примітних імен. Окремою гілкою скандалів будинків Стікона йде їх передача О С Б Б, яка постійно супроводжується судами і зашкварами. Стара одеська схема. Поюзати будинок, поки новий, через власну керуючу компанію, а коли починаються реальні потреби підтримання або оновлення, можна і О С Б Б віддати зі скрипом. Наприклад, один із найвідоміших стіконівських будинків, так би мовити, первісток на землях Мечнікова, вже відверто сиплеться, а люди блукають по судах. Почалися ці негативні для іміджу процеси ще до війни. Для прикладу візьмемо об'єкт на Фонтані, Ж К «Модерн», що на Івана Франка. Проведемо невеличкий аналіз сайтів нерухомості. Сайт Build точка ю а востаннє оновлював свої дані по цьому об'єкту за два тижні до початку Великої війни. Вже тоді він нарахував двадцять вісім місяців затримки першої черги. Другу прогнозували здати в третьому кварталі цього року. Сайт Нерухомі точка ю а пише, що другий будинок обіцяли здати на початку цього року, а потім перенесли на той самий третій квартал, тобто два місяці тому. Сайт Fresco точка ю а вже пише, що планують здати всередині наступного року, мовляв, наразі побудували лише половину цієї секції. А от на самому сайті Стікону взагалі позначено, що наразі є лише фундамент, вісімдесят відсотків каркасу, третина стін та один процент внутрішнього оздоблення. Якщо таке пишуть на материнському сайті, то навіть страшно уявити, наскільки все погано насправді та коли взагалі збудують цей дім, якщо взагалі збудують. Та й взагалі сайт Стікону тихесенько шепоче, що все дуже не дуже. Варто лише відкрити вікно новин. До початку війни там публікувалося яскраве активіті. Конкурси, участі, здачі об'єктів, перемоги, кейси корпоративно-соціальної відповідальності і бла-бла-бла. Остання акція була наприкінці двадцять першого року. Людей відправляли на свята в Карпати. А от після початку вторгнення новин лише три. другого березня двадцять другого року Стікон скромно запропонував купувати квартири в тому самому Модерні на Франка під нульову розстрочку. Дизайнери ще працювали і зробили банер.
Передостання новина без дати про те, що роботи відновляться після стабілізації ситуації. Банеру немає, замість нього просто логотип компанії. А остання також без дати про те, що всі сили кинуті на якусь допомогу місту і військовим з обіцянкою, що роботи відновились. І при цьому жодного фото, ані самої допомоги, ані робіт, нічого. Тут СММники навіть логотип фірми не поставили. Враховуючи, що до цього фірма максимально піарила кожен свій крок та надбання, погодьтесь, так собі викликає довіру. Окрім об'єкту на фонтані, наразі у Стікона зависли ще два чималих чоловейники – на Прохорівській та той самий Ріал Парк на Селекційному. На Прохорівській секції три один та три чотири обіцяють здати влітку наступного року, а секції чотири один та чотири два в кінці двадцять четвертого. При цьому взиму перші два входять з незавершеним каркасом, двома третинами стін та фактично без покрівлі, а от інші дві секції взагалі мають лише фундамент та третину каркасу. І це на офіційному сайті, тобто на справі все дуже погано. І от як вони планують за рік побудувати будинок, ви самі можете здогадатись. Бо якщо вірити тому ж сайту, то на селекційному чорт ногу зломить. Чоловейник розбили на сім пускових етапів, але п'ятого та шостого немає взагалі в графіку. Другий ще запускається, а сьомий обіцяють до літа наступного року. А от якщо вірити нашим глядачам, що й попросили розповісти про свою проблему, там взагалі мертві бджоли не гудуть. І, до речі, для селекційного це не питання війни. Ось, наприклад, на сайті мегет київ крапка ю а під сторінкою про комплекс Ріал Парк ціла низка злих коментарів від двадцять першого року. Мовляв, люди і попередні черги ще без рашистських ракет чекали на півтора-два роки довше за обіцяне. Як і вангували різні експерти до війни, одеська мильна кулька новобудов дуже небезпечна річ. Але хто б міг подумати, що проблем буде стільки і майже скрізь. Все ж таки війна стала страшним каталізатором та лакмусовим папірцем. Забудовники так довго брехали, що мають купу грошей та все завершать навіть без інвесторів, що й самі в це повірили. А ніт. Як ми бачимо, з багатьох джерел та сайтів Стікон почав буксувати ще за кілька років до повномасштабного вторгнення рашистів. Буде дуже шкода інвесторів, особливо тих, хто вклав кредитні гроші, якщо цей постріл агресора стане контрольним для колись якісного одеського бренду. Бо інші джерела взагалі шепочуть нам, що верхівка компанії здебільшого на лижах сушить весла. І сайт фірми якось оптимізму не додає, хоч і намагається щось продавати на Чорну п'ятницю. Ну а ви пишіть про свої будівельні і не тільки проблеми на електронну пошту Першого міського каналу. Як ви бачите, ми читаємо та намагаємось чесно реагувати у нашому першому чесному блозі. Бережіть себе та більш скептично ставтесь до реклами, якщо вона, звичайно, не в нашому етері. Побачимось!